Вибиті шибки, вирвані вікна і двері, а в помешканнях підлога всіяна склом. Наслідки нічної атаки на Тернопіль 25 травня. Журналісти 20 хвилин побували на місці події. Подекуди вибуховою хвилею зламало перестінки у будинках. Мешканці оговтуються після нічної атаки. Люди самотужки розбирають уламки скла і виносять його у двір.
Зайшли до хати, побачили, що вікон немає. Почали забивати. Бачили, що стіни попадали. Ну і машину спасали, бо там лежали ворота на машині.
Деякі мешканці скаржаться, що з моменту прильоту минуло понад 9 годин, а з місцевої влади до них ніхто так і не приїхав.
Ситуація дуже критична. Після обстрілу, бачите, яка сама ситуація. Влада реакції ноль.
Постраждали новобудови, де тривають ремонти. Більшість мешканців приїхали сюди зранку. Вони в один голос кажуть, головне, що всі живі. Як повідомили в ОВА, зафіксовано пошкодження семи багатоквартирних житлових будинків та 10 підприємств. Жертв немає. Більше про це читайте на сайті 20 хвилин.